Я от не знаю, як для кого, але для мене помити волосся, ну, особисто на собі. На людях я не звертаю увагу, мені чесно байдуже. <laughs> Але це настільки важливо, в мене от навіть настрій змінюється. Як тільки у мене не помите волосся, в мене буде і настрій не той. Ні, буває таке, що в мене після сну воно ідеальне, як тільки помите, бо в мене, знаєте, такий тип шкіри голови, типу, більше нормальний, ближче до жирного. Щось, коротше, знаєте, як комбінована шкіра, оце таке саме в мене і шкіра голови. Типу, вона не прям жирніє кожного дня, але через день 100% мою голову. От, і так як я вчора мила зранку, то сьогодні я вже помила в обід, бо я на вечір збираюся. Якби я нікуди ввечері не йшла, то я б і не мила голову, я помила вже б завтра зранку. Отак от. Того для мене, я ж кажу, це дуже важливо. І буває таке, що в мене зранку ідеальне, що волосся рівненьке, ніде не замкнуте, то в мене настрій нормальний. А от таким, як я сьогодні прокинулась, в мене настрій був ненормальний, і я пішла, помила волосся. І тепер відчуваю себе набагато краще. Дівчата, переглядала я нещодавно один магазинчик, я там, до речі, вже замовляла собі білизну, комплектик з топом, такий чорний, класичний, базовий, ідеальний на кожен день. А це мені захотілося чогось такого яскравішого, чогось такого цікавішого. І я побачила, одразу мені в очі кинувся дуже красивий бюстик. Я не могла пройти повз, він просто бомба, звичайно ж собі замовила. Тим більше, знаєте, тоді був якийсь настрій такий, ну якесь все не то. А як же дівчатам піднімати настрій, як не новенькою покупкою, як не чимось гарненьким, не якоюсь новенькою білизною. Так от, посилочка вже в мене, я її вже забрала, зараз буду вам показувати. Дівчата, просто погляньте на цю красу. Так мені подобається це поєднання темного зі світлим. Ну дуже-дуже гарно виглядає. Прям красивезний. До речі, він є ще в двох кольорах. Хто, можливо, хоче червоненький або в світлому кольорі, також дуже круто виглядає. Але цей чорний – це просто бомба. До речі, також підібрала собі ще трусики, щоб зробити, знаєте, комплектом. В цьому магазинчику вам вже не раз залишаю посилання. Великий вибір трусиків на будь-який розмір, на будь-який смак. Обрала ось такі гарненькі мереживні. І підійдуть до бюстика, склала собі комплект, можна комплектом замовити, можна окремо щось підібрати. І взяла собі ще ось такі. Завжди одних мало, треба взяти ще одні, також такі гарні, цікаві, гляньте, зверху буду ще з такими бретельками. Ну, вибір трусиків там реально бомбовий.
Просто погляньте, як же шикарно виглядає. Хоч це не комплект, я обирала собі окремо, просто підбирала для себе, а вийшов дуже шикарнючий комплект. По-перше, тут такий бюст красивий, що до нього що не підбери, буде дуже гарно. Ну і дуже красива моделька трусиків. До речі, подобається мені саме ця моделька Анжеліка, можна знімати собі бретельки, якщо на літо якийсь відкритий верх, не буде ніяких шлейок видно і дуже гарно тримає. До речі, для вас ще вирішили зробити на нього персональну знижечку тільки для моїх підписників. 329 гривень буде бюстик для вас по промокоду НОВАК замість 369, тому користуйтесь. Також вирішили для вас зробити ще одну таку персональну акцію лише для моїх підписників. Купуєте четверо трусиків, п'яті будуть вам в подарунок. Це дійсно дуже круто і дуже приємно. До речі, нагадую, що в магазинчику також ще є деякі модельки, які продаються наборами. Там і так все виходить дешевше, там четверо чи п'ятеро трусиків. Так от, вам все одно плюс ще одні будуть в подарунок. Тобто при покупці від 4 ви отримуєте ще одні в подарунок. До речі, також маємо для вас дуже класний подаруночок. Переможець зможе обрати 3 пари трусиків на свій вибір, на свій смак, будь-який колір, будь-який розмір, будь-яка модель з наявності. Все, що треба зробити, це підписочку на магазинчик, поставити декілька лайків і натиснути тут кнопочку. І все. До речі, в переможця ще й буде додаткова знижка 10% на будь-яке замовлення. Тільки ця знижка не буде сумуватися з іншими акціями. Ось так. Тому усім бажаю удачі, обов'язково приймайте участь, умови дуже прості, ну і класний подаруночок для себе.
Оновлені знижки та акції в АТБ, які дійсні з 12 по 18 листопада. Сушене манго по 53 гривні, пиво 33,50 і Стелла 33. Пиво «Оболонь преміум» 37 гривень і «Оболонь традиційне» 54. Олія олейна по 77 гривень, баклажка 270. Шоколадки Міленіум Вері Пері по 46 гривень, тунець «Своя лінія» 41,50. Ковбаски мортадельки 154 гривні. Риба тижня мінтай 199,90 за кілограм. Курячий рулет варено-копчений по 30 гривень за 100 грамів. Ковбаса шинкова 122 гривні і молочна варена 103 гривні. Сьомга слабосолена 182 гривні і порізана шматочками по 100 гривень. Морський коктейль «Своя лінія» 75 гривень. Крабові палички «Водний світ» 500 грамів 100 гривень. Креветки «Своя лінія» 190 гривень. Млинці з куркою та грибами по 43. Пельмені з м'ясом курки 3 ведмеді по 90 гривень. Фірмові з яловичиною та свининою 150.
Плавлені сирки по 16,90. Сир пластинками по 60 гривень. Сир з Звенигора по 70. Пряжене молоко просто наше 47,90. Сметана яготинська 15% 39,50. Масло молокія 80 гривень. Тісто своя лінія листкове 61,90. Хачапурі день у день 75 гривень. Нагетси легко зараз зі знижкою по 90. Куряче філе по 204 за кілограм. Мої улюблені джерки 71,70 і 28,70. Фраголіно від Таїрова по 110 гривень. Барні велика упаковка 57 гривень. Чай Ахмад Ті 89,20, 26,20 і 53,90. Кава Амбасадор розчинна 249, мелена 145 і 127. Печиво Ловіта з желейною начинкою по 27 і туалетний папір 36,30. Актуальні знижки та акції ВТБ, які дійсні з 5 по 11 листопада. Нектари день у день по 63,50 фруктові, а томатний 76 гривень. Мандарини по знижці по 48 гривень, до речі, чи смачні, не знаю. Помело вже по знижці 82 гривні. Живчик маленький 13,50 і великий по 32,90. Кока-кола по 46,40 двохлітрова. Кава зі Львова 130 гривень і 154,50. Також зі знижкою кава Якобс капучинко 170 гривень, мелена 149 гривень, в баночці 310 гривень, розчинна 280 і в зернах 700 гривень. Вівсяні пластівці від Делюкс по 35 гривень, сардина в олії 46,80, з додаванням олії 44,50 і в томаті 45,90. Шоколадка Лакмі велика по 118 гривень, а з цілим горішком 139,50. Шоколадка Мілка по 55 гривень, молочна та з полуницею. Крекери з начинкою від Рошен по 39 гривень. Цукерки пташине молоко на вагу по 12,20 за 100 грамів. Чіпси від «Своя лінія» по 27,20. Йогурт Галичина маленький по 12,20, а великий по 25,80, 26,90 і класичний карпатський 26,90. Люля-кебаб від Глобино по 110 гривень, млинці з манго від Велесто по 47 гривень, піца 4 сира по 94. Риба тижня в нас хек хупсі 170 гривень за кілограм. Також на акції морський коктейль 118 і м'ясо мідій 88 гривень. Пельмені Левада по знижці 54,50 панські, фірмові 98, з яловичиною та свининою 106 гривень. Грудинка від «Своя лінія» по 35,10 за 100 грамів. Ковбаса до пюрешки 76 гривень, салямі баварська 354. Сулугуні та моцарела золотий резерв 67,60. Сир серенада 81 гривню за шматок, а якщо пластинками по 58 і 65 гривень. Сир плавлений пластинками по 53 гривні за упаковку. Крем-сир від Біло по 44 гривні.
100% вареники з картоплею та вершками 76 гривень. Вареники з сиром день у день 40 гривень за упаковку. Кисломолочний сир «Своя лінія» 53,50 і 64,50. Йогурти Агуша зараз зі знижкою по 17,90 і 18,30. І йогурти від Злагода. Смузі 46 гривень, йогурт 43, класичний 40.
Ну що, розпаковка двох пакетів з Аврори. Це купувала вчора, це купувала сьогодні. Давайте розпочнемо з вчорашнього. Обидва пакети, до речі, на 1000 гривень. А, ну, це я брала не в Аврорі. <laughs> Це я брала гарбузика. Ось. А тут все інше в Аврорі. Bubble Tea, ось такий, буде дегустація. Знайшла нарешті з полуничкою, також дегустація буде, бо попередньо відзняла, зараз ще дозніму з полуничкою і виставлю відео. Взяла спробувати ці лосіни. Поміряю, покажу. А, це з цією жопкою такою. Покажу, розкажу розмір із SM, надіюсь, на мене підійде. Взяла ще собі колготки тепленькі на 120 день. І ще взяла собі топ, такий самий, як лосіни, теж поміряю, покажу. Люкс, просто люкс Аврори, 150 гривень, 3 шоколадні сигари. Ну, якщо вони стільки коштують, мені здається, вони мають бути дуже смачними. Будемо також пробувати. Ще взяла ось таке арома саше в гардероб повішати і спеції різні. Суміш овочів, приправа до курки, до м'яса з ананасом дуже смачна, ще ось такі томати з копченою паприкою, ванільний цукор, ось таку велику упаковочку, ще з ананасом дуже смачна, ця мені подобається, апельсиновий перець це взяла спробувати, і взяла ще ось такий ванільний цукор бурбон. Не знаю, який він, але буду пробувати. І що ж я брала тут? Тут декілька позицій, небагато. Роблю окремим відео. Тут в мене декілька позицій, але тут ціна також в районі 1000. Чесно, не пам'ятаю, чи то, мені здається, навіть до 1000. Взяла цього кота, побачила, як драконять котів нею, взяла її для своїх. Побачила, що дитина взяла цього кота і рибу, і побігла ще собі подивитися. Але я не пам'ятаю, скільки саме він коштує. Ковричок у ванну. Взяла все ж таки ось такий ще. Це, напевно, на другому поверсі, але дуже мені подобаються ці кольори, і він такий м'якусінький, він такий приємний. 200 гривень коштує. Єдине, що не подобається, що він квадратик. Я би хотіла якийсь довгенький. Ну, нічого. Буде такий. І просто люкс. Подивіться, який коврик. Це вже на ванну на низ. Давайте зразу розпакую. Це просто люкс, реально. Цей коштує 500 гривень, але тут якість. Він реально класний. Він дуже крутий. Тут він з ниточок. Ось такий біленький ковричок.
Такий з цієї сторони. Якраз піду стелити, бо в нас на низу в ванні є маленький білий і купила ще великий білий, бо там треба не один ковричок.